Розпаковуємо зарядку, замовлення з України, частина друга. Так, я вирішила замовити собі безпроводну зарядку, тому що <laughs> в мене Мілана поламала мені всі зарядки, вона їх просто видирає, щось вона дуже неровно дихає до цих зарядок. Напишіть мені в коментарях, ваші діти також виривають вам зарядки, чи це тільки моя такий <laughs> вредитель. В общем, замовляла я на Розетці. Вона мені вийшла тисяча триста дев'яносто дев'ять разом з доставкою до Нової пошти, там на адресу.
Якщо у нас є прикметники,
В общем, ну, <laughs> я не буду рахувати, скільки ми заплатили за доставку до самого Брно.
і деколи може бути скорочення. Та голка всередині принес Наприклад, широкий, ширший
А якщо вам цікаво, я в попередньому відео розповідала, скільки що коштувало, тому подивіться це відео.
Велика, воно значення женський.
Ну і ось така ось зарядка, вона йде чотири в одному. Я спочатку не зрозуміла, що чотири в одному, а потім зрозуміла, що там ідуть часи, потім на, на наушники зарядка, зарядка для телефону і зарядка ще на часи. Ну, то есть часи також рахуються, що там є на зарядки, самі часи, то вони рахуються, що це чотири в одному. Ну, ось і все. Сподобалось відео, постав лайк та підпишись. Всім дякую!